Рішення забрати жирабасика. Такого моїм сильним тапком не знаю, вдасться, не вдасться. Далі подивимось. Давайте підкинемо. У нас цього разу стріли. Спочатку ти, потім ти, тепер ти. Ось таке, як завжди. Ну, сподіваємось на камінчик. Ну таке. Хотілося би більше. Ось я і думаю, заряджати його краще не треба. Я краще ось так зроблю. Дайте ось тут один. Не заряджай! Ну на... Це капець. Так. Ось так от і не зарядишся, а там трохи щось піднімуть. Да ці комби витете взагалі. Знімаємо. Якщо треба щось знімати. Трохи атаки вам познімати. Давайте середину забирати, шкода бину не заряджений. Не знаю. Вдасться ось також щось чи ні. Давайте подивимось, є. Гарно. Ну, тепер можна не боятися. Тепер можна не боятися. Хай луплять. Слабко б'єш. Треба було тебе атаку не знижувати. Вже подох. Так, є. А, ще ж стріли, точно. Ось тако. Я не впевнений, що тебе це доб'є, тому краще ось так. Щоб уже 100%. А тепер почекаємо. Так, дайте мені щось зібрати, щоб їх не заряджати. Хай вони самі дохнуть. Вже ж треба ж під кінець Хіла зарядити, щоб він усе зняв. Вже немає значення. Так, і останні. Та хватить його вже мучити, дайте хоч щось добити, та й досить. Таке. Коли ті комби потрібні, їх немає. Знущаєтесь. І це тобі. Зараз вона знову зарядиться, знову не дадуть мені камені і вона відхиляється. ні, встигла. Добре. Так, ну перший шот дали, не сама слабка ціль. Зараз подивимось, куди другий етап аксувати Отже, зараз приводу другого тапка. Будем його кидати сюди. Чесно, не знаю. За слабкий тапок це в мене. Зараз спробую. Немає чим ламати героїв, немає чим локі зламати. Я думаю, взяти Аріель сюди як другого хіла на прискорення мани чи краще когось іншого. Діспила. Потрібен нам там Діспел. Да наслаба без. Без нічого. Так, так, так. Давайте візьмемо Аріель. На стрілах хилушні не буде. Свадкуватий трохи тапок. Суперник не сильний, але... Та давайте отако. Ось таке зробимо. Ні, нікому не дали. Техел забирати якщо вдасться, сюди, О, ти не доб'єш, ти дуже слабкий в цьому плані, Ні, не добив. Ну, Заберемо синість тут. І ще один лок не зарядився трошечки. Не зарядився, Альберж допоміг. Ну, давай сюди. Добивай. Так, трохи не вистачило озеру. Цю атаку ми переживемо. Та ні, непогано виглядає для мене. На самому початку було камінь... Ой, було три зелених, вибачаюсь, не побачив. Були три зелених. Ну, це... Якщо зарано порадувався завжди таке відбувається. Вистачить тобі цього, Ні, трохи не вистачило, Ну, ще одну переживем. Та в нас альберж з собою, якщо що. Не страшно. Це я вже знову знущаюсь, вже на трошечки більше звертати увагу, чим я ходю і куди. Бо буває таке, що гадаю, що вже виграв, а потім або комбо, або ще якась халепа прилетить. Так, ну все. Спрацював цей тапок. І вбий мені нікого. Тобі, тобі, це, тобі, все. І ще тут пробувати сині зібрати, трохи локи зарядити. Щоб він його добив та й все. у мене була, якби завжди стільки давали в шоті. Все, другий шот. Ну, не сильний противник був. Треба ще кудись червоний тапок всунути. Не знаю. Сюди нічого я ним тут не зроблю, тим паче без хіла. Зараз щось придумаю. Всім доброї ночі вечора. Дня. Попробуємо давайте моно. Давно я моно не грав. Тут щось хочу попробувати тут моно. Давайте. Будемо надіятись на камінь. А камня, як завжди, немає. Троєчка одна під'їхала. І на цьому кажуть, хватить тобі, Міша. Ах, оті грай моно. О, оце по-нашому. Дуже добре. Зарядило його. Ну добре. Ох ти! Ох ти який! Там і альба є, бля. Но він ще не заряджений. І камні в нього стоять. Че Що десь щось там маже, бляха? Давай виводи мені синій камінь, щоб я міг зарядитись. Дуже добре. Ну, Модно. зайшло синє. Далі тут мені немає смислу нікого брати. Хіба зелений? Зелений в мене дуже слабенький. Я навіть не знаю на кого його пустити Сюди можна. з Жиз фох вже зляну його взагалі не тягнуть Або сюди. Тут с кругом озером мы там не вижу. Поехали. Что за песня? жовто червоний жовто червоний жовто червоний бля. Добре. Добре. Дуже добре. Якби нам не зарядити ту заупу, га? Так вот, зробим шохіт. ну, Ну! ну. ну! Bojesa, no, no, za upence je, blej. Dva iljusa. Ne zinjala. Ne zinjala. Ne Ну хоть сапа занимала. Хоть сапа занимала. Давай попробуем вот так. Надо сейчас заряд не буду. Теперь мы прощаемся. Тут не знял, а? Залишилась у нас ось така остання ціль, торнадо вже там б'є. У мене є ідея піти сюди фіоломи, але там гвіневра. Якщо мені камеру не дадуть, то робити там буде нічого. А більш нічим я його не проб'ю. А камень мені дадуть навряд чи. тому що. Та пок мій буде за слабкий. Беремо ж такого хіла. тебе спробуємо. Слабкий ти. Ти слабкий. Ну пішли подивимось. Якщо гвиневра зарядиться, то робити мені там нічого. Так. Вистачить чи не вистачить? Те. Треба качати війська, я зрозумів. Дайте камінчик. Дякую. Так, виживіть там. Давайте, щоб копідону не зарядити. Ось тако без товку. Не допомогло. Зараз будемо копідона заряджати. Чи так, чи так? Ну, я знав, що це самоубивство. А сподівався з другого тапку хоча б добити. А так виглядає дуже паршиво для мене. Алла. Та на що ви ту дивитеся Це в такій кількості, гля. Шниферу виживи, будь ласка. Ні, ніхто не вижив. Все догралося. Давайте учимось. Чимось добивати. Давайте вчимось добивати. Ну, пішли жовтими. Та може впораємося. Зборуємося так. Ти що, підеш з нами чи не підеш? Давай ти з нами підеш. І ти з нами підеш. Про всяк випадок копідона будеш оморажувати. Середину За забираємо відразу. Я пропоную забрати ось цього. Бо він мені може найбільше біди наробити. Тепер черга Копідона. Щоб він мені голову не морочив. Так. Не вистачить тобі двох камнів чи вистачить. Та не буду я ризикувати. Ну зараз почнеться. Так, веневра. Ти поки постій. Ти поки постій, так. Тебе ми забираємо. Що ви всі так слабко б'єте? Зара на гвиневру вімкнув. Треба ще хоть почекати. Треба ще почекати. Так, не страшно, я думаю, впораємося. Сподіваюсь на це. Звутів наш контур, і він зарядився. Гарно. Треба було чекати. Зараз ще раз розіб'юсь. Так. Буде ще один розбив. Це капець. Це капець. Так, давай я тобі сліпоту дам трошечки. Ну де камні? Ну чим ходити? Є веневра. А чого ти не заряджений? А, вінев розрізала. Слідкуй за грою. І тепер він промазав. Класно. Тепер все спрацювало так, як не треба було. Ти можеш вже якось? вмерти ти там хоч трошечки. Не знаю. Це капець якийсь. Це не закінчиться сьогодні. А ну, нащо ти цей відхил кидаєш? Ну йомаю. -йо. Так, він не поки. Він ще не заряджений. Є. Давайте ми його заберемо. Далі подивимось, що нам робити gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Nothing less, you check as I'm chess, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain. it's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! Uh. I could try to play but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Все. На останніх секундах. Такого в мене ще теж не було. They try the chains you can say no free me so he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him a strong will strong mind causes mayhem we could change the